Вітаю, друзі! Дуже коротко, але хочу вділити хвилину такому важливому питанню, як відправка і доставка, тому що є насправді декілька варіантів. Ну, значить, мілкі посилки такі, там 2, 3 до 5 кг, залежно там, чи моя коробка є під боком, чи ні, пакую в таку коробочку або свою, або на новій пошті, тут питань нема. Більш хочу висвітлити питання до крупногабаритної такої доставки. Тут є три варіанти відправки. В кожному варіанті я пакую часник в свої сітки, такі, в які фасую часник. Ну а далі сама економна відправка — це у таких мішках. Це цупкі мішки з-під цукру, це мої мішки, я їх купую за свій кошт. Можна відправляти в них, в принципі, жалоб не було, що там битий чи м'ятий часник. Ну, це перший варіант. Другий варіант: можна запакувати коробки, але багато коробок не набереш, тому коробки купуються на новій пошті. Відповідно, це вже дорожче, там гривень 30 кожна коробка буде. І третій варіант: можна в сітках без мішках на піддон. Це самий такий більш толерантний вид доставки, скажімо так, але він гривень на 200-300 дорожче виходить, ніж отакий в мішках. Тут для орієнтування 60 кг, по 20 кг кожен мішок прекрасно влазить. Тому при замовленні там зразу уточнюйте, якщо більша партія, як вам пакувати, щоб не було лишніх питань і потім не було недорозумінь. Все, що хотів сказати. Будуть питання, завжди на зв'язку. Ну і до побачення.